Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро і карта дня на двадцять восьме березня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів старший аркан світ. Карта віщує вирішення складних питань, хвилюючих вас. Карта говорить нам про успіх у ваших починаннях. За все, що ви братися, беретеся, ви зможете досягнути гарного результату. Також ця карта може віщувати покращення здоров'я, відновлення ваших сил та вашої енергії. Тельці. У тельців король мечів. Ну, якісь офіційні справи, важливі переговори, ухвалення важливих рішень, підписання важливих папер, підготовка до тих підписання цих паперів. Перш за все, ви маєте контролювати свої емоції, емоції, в певних моментах проявляти таку строгість і керуватися тільки розумом, не своїми емоціями. Емоціями в цей день не варто взагалі піддаватися. На дні колоди туз мечів, який віщує вирішення складного питання, питання, в яке ви навіть не вірили. Близнюки. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан смерть, це зміни, це трансформації, це початок, завершення чогось одного і початок чогось нового. Не бійтесь цієї карти, це карта змін і нового етапу в вашому житті. Для того, щоб досягнути бажаного, все в ваших руках. Ви маєте ресурси, можливості та енергії. Тому вперед, у вас обов'язково все вийде. Саме головне, не бійтеся впускати зміни в своє життя. Раки. У раків імператри... Верховна Жриця. Верховна Жриця віщує вам відкриття таємниць. Прислухатися вам говорить до своєї інтуїції. Там ви обов'язково знайдете відповіді на свої питання. Також карта говорить, що потрібно володіти всією інформацією для того, щоб ризикувати і робити якісь важливі справи. Також проявляйте обережність у всіх своїх починаннях. Король жезлів говорить, що ви були рішучі, наполегливі та сміливі і були впевнені в своїх намірах і чітко діяли. Це вам допоможе вирішити будь-які хвилюючі питання. Перш за все, ви маєте проявляти обережність, коли стосується підписання якихось важливих паперів, взагалі фінансових питань. Леви. Для левів диявол, вам ні в якому разі не варто піддаватися таким спокусам, улесливим пропозиціям, закликів друзів піти там в кафе, відпочити і так далі. У вас є чіткий план на день і його дотримуйтеся. Піддавшись цьому всьому, ви просто можете, якісь таємниці можуть стати явними, і це може призвести до якихось проблем та невдач у вашому житті. Діви.
У дів дев'ятка мечів. Ви чомусь боїтесь, сильно накручуєте себе, хвилюєтесь, що щось піде не за вашим планом, що якісь плани ваші зруйнуються, що якась ваша важлива справа не дасть того результату, на який ви очікували. Перш за все, вам варто перебороти свої страхи та свої переживання і пам'ятати, що ви матимете гарний результат, ви матимете успіх та гарні новини у своїх починаннях. Ви зможете себе реалізувати. Саме головне вам перебороти свої страхи. Терези. У Терезів король Пентаклів, гарна можливість проявити себе та досягнути бажаного результату, змінити щось у фінансових питаннях і взагалі змінити своє життя в кращу сторону. Імператор говорить про те, що все, що ви будете робити в цей день, вам принесе успіх та гарний результат. Скорпіони. Для скорпіонів випадає шестірка мечів. Це зміни, це можливі поїздки, це в когось відрядження, це рух. І ці зміни будуть залежати саме від ваших чітких дій. І перш за все, це має бути все чесно та справедливо та по закону. І ви маєте бути впевнені в тому, що ви робите. Четвірка жезлів віщує вам успішний розвиток подій, успішне завершення важливої справи та початок чогось нового та важливого. І, можливо, в другій половині дня святкування гарної події. Стрільці. Для стрільців зірка, карта вас закликає діяти, бути рішучими та наполегливими, не боятись проявляти себе, не боятися, що про вас інші скажуть. Просто робити те, що вам до душі, те, що вам подобається, йти до здійснення своєї мрії. Рицар мечів говорить, щоб ні в якому разі не піддавалися на конфліктні ситуації, на які вас можуть провокувати, тому що, піддавшись на це все, ви можете зруйнувати певні свої плани. Козироги. У козирогів семірка мечів, тут будьте більш обачніші, можливо, якісь шахраї, якісь не, е, обмани можуть трапитись на вашому шляху. Перш за все, дивіться, що підписуєте, кому що розповідаєте, з ким ділитесь якоюсь певною інформацією, щоб ту ж інформацію не використали проти вас самих. На дні колоди старший аркан світ, карта віщує вам досягнення цілі та вирішення хвилюючих питань. Як би там не виникали якісь невдачі на вашому шляху, в другій половині дня ви зможете все перебороти, досягнути гарного результату. І ви зможете знайти тих людей, які вам допоможуть, які вас підбадьорять. Але перш за все, як довіряти тим людям, обов'язково прислухайтеся і до себе, і ви маєте бути впевнені, що це дійсно ті люди, які вам допоможуть і не обманять. Водолії. У водоліїв імператриця. Імператриця вказує на успіх ваших справ, на гарний настрій, на можливу винагороду, можливі якісь премії та можливість побути із своєю сім'єю Також можливість буде гарна зробити щось приємне і для себе. Ви будете думати, що це все нереально втілити всі ці плани в реальність на протязі всього дня, але це все відбудеться швидко, ви навіть і не самі не зрозумієте, як це все встигли. Будете втомлені під кінець дня, але задоволені своєю роботою, своєю працею. Рибки. У рибок випадає двійка мечів. Ви закриваєте очі на якесь певне питання. Ви думаєте, що якщо ви це закриєте, якщо ви його не помічатимете, то це щось і зміниться. Це тільки може привести до того, що стане гірше, що це питання затягнеться і потім його буде важче вирішити. Вам потрібно брати себе в руки і вирішувати будь-які проблеми, які виникають на вашому шляху. Також, можливо, ви знаєте, вже всі бачать якусь певну інформацію, ви тільки її не помічаєте, ви просто її не хочете помічати. Ви робите просто, от, приймаєте позицію бездіяння. І це може вам нашкодити, може привести вас до, до стану застою та певних невдач. Також в цей день не варто починати щось нове, досить таке кардинальне. Краще займатися вирішенням уже тих поточних проблем, які у вас виникли. Ви з усім впораєтесь, якщо не будете капризувати і візьмете себе в руки. Депресія, погані думки взагалі вам не потрібні на протязі дня. Бажаю всім гарних новин, бажаю всім миру та здійснення задуманих цілей. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!